Усім привіт дорослим та малятам! Сьогодні піде мова про чотирилапого помічника наших воїнів, що хоробро допомагає захищати нашу країну. Про нього вже складено багато пісень та казок, бо він справжній герой. Мабуть, ви вже здогадались, хто це? Так, це пес Патрон. А ви знаєте, що саме він робить? Так, він шукає міни. У нього є навіть нагорода, медаль за віддану службу. Пес Патрон став не тільки рятівником, а й справжнім символом безпеки та героїзму українців. Спробуємо зліпити цього песика-героя з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, підкладка, серветка. Із цілого жовтого шматка пластиліну сформуємо стовпчик, розкочуємо його в долонях та на підкладці. З обох боків стекою ножем зробимо надрізи, будемо ліпити тулуб разом з лапками. Скругляємо всі деталі, вигинаємо. Від коричневого пластиліну відріжемо частину для голови і ще два невеличких шматочка, один для хвостика, а другий для вушок. Спочатку скачаємо кульку, а тоді трошки витягнемо мордочку, видовжимо її та міцно прикріпимо голову до тулуба. Добре притискаємо. Маленьким шматочком білого кольору прикрасимо мордочку та зробимо смужку на голові. Добре її приплюснемо, щоб вона не виступала, та примажемо. Шматочок коричневого розділимо навпіл та сформуємо два однакових гостренькі плоскі вушка, наче трикутнички. Прикріпимо вушка до голови та трохи їх нахилимо вперед. Скачаємо невеличку чорну кульку, це буде носик нашого песика. Прикріпимо його. З останнього заготовленого шматочка скачаємо невеличку ковбаску. Кінчик загостримо. Це буде хвостик нашого песика. Прикріпимо його. Прикрасимо песика коричневими плямами. Він плямистий. Маленькі шматочки розплющуємо та розташуємо плями по тілу. Добре їх притиснемо та примажемо. Скачаємо дві дрібні чорні кульки, це будуть очі нашого песика. Прикріпимо їх.
А ще песику обов'язково потрібен бронежилет, бо він має справу з небезпечними мінами. Формуємо його прямокутної форми з чорного пластиліну та зліпимо два ремінця. Вдягнемо бронежилет нашому песику.
Рятівник — це його роль, з ним забудеш про тривогу. Пес Патрон, пес Патрон.
Ось такий пес Патрон у мене виходить. Залишилось зробити небезпечну міну, яку вже знайшов пес Патрон.
Пес Патрон, його знають всі у світі. Пес Патрон, пес Патрон, люблять пса дорослі діти.
Пес Патрон усім допомагає. Пес Патрон на виклик поспішає. Це пес Патрон, його знають всі у світі. Люблять пса дорослі й діти.
Пес Патрон уміє все, у нього гарний зір та нюх, всіх злочинців він знайде.
А ще пес Патрон усіх нас попереджає, треба бути обережними, не чіпати ніяких незнайомих предметів. Бережіть себе, малята. До побачення, до нових зустрічей!